Таке сьогодні вранці побачили і почули мешканці мікрорайону Ювілейний.
Воно грохнуло, я зразу не поняв. Думаю, чи ракета прилетіла, чи що. Жінки дзвоню, вона каже, та вроді не було тривоги ніяка, нічого. Я потім глянув, на кухню вийшов, дим валить такий чорний. Я то виглянув, ну дивлюся, горить ця будка. Ну, взрыв був раз, другий раз, три рази був взрыв такий добрий.
Я була на кухні, варила суп. Тут почула великий вибух. Думаю, мабуть, щось прилетіло. Ну, оттуда ж, з неба. Виглядаю, машина почала горіти. Коло неї стоять два хлопчики невеликі, ну, год 12, а було десь около 11. Думаю, що це вони гуляють во дворі? Ще ж уроки йдуть онлайн, а вони тіліпаються. Вони подивились, постояли, трохи подивилися, розвернулися і тихенько пішли з площадки. Ну, машина почала сильніше горіти, ну і все.
Особливо налякалися люди у будинку, поряд з якою працювала аварійка Кривбасводоканалу. Так виглядає спецавтомобіль після вибуху. На щастя, обійшлось без постраждалих та кілька вікон у будинку пошкоджено. Люди з будинків навколо, які не бачили, але відчули і почули потужність вибуху, кинулись навіть забирати своїх дітей з навчальних закладів.
10:54 десь так було. Сильний взрыв був, ну не такий, як від прильотів, тому що від прильотів вікна трясуться, а тут по землі так затряслося. І одразу сусіди почали скидувати, що от взорвалася машина. І все, більше нічого такого. Побіжала в школу, забрала дітей, бо сильно іспугався від взрыва. Да, сразу після взрыва учительниця написала, ми в бомбосховищі.
На місці пригоди працювали надзвичайники та поліція. На підприємстві «Кривбасводоканал» офіційну причину вибуху аварійки прокоментували так.
У машині аварійної служби КП «Кривбасводоканал» під час проведення ремонтних робіт на мікрорайоні Ювілейному сталося коротке замикання і, як наслідок, займання автомобіля. Ніхто з працівників бригади не постраждав. Приносимо вибачення місцевим жителям за спричинені незручності.
Тетяна Васильєва, Олексій Правицький. Цей день.